Люди, які зациклені на продажі ефірних олій, вони будуть розказувати, що ефірними оліями можна вирішити всі проблеми. Ну от буквально. Питання тільки дозування і яке масло вибрати. Я зразу вам скажу, як би я не була фанатом ароматерапії, як би я не обожнювала цю науку і цю сферу, е, ну, трошечки підправити можна. Для профілактики ароматерапія ідеальна. Коли вже в нас є серйозні хвороби, то одні ефірні олії не справляться, тому що діючі речовини там в тих молекулах мікро-мікродози. Ефірні олії дуже важливі для терапії. Вони є каталізатором всіх процесів. Вони енергетична жива сутність, якщо це справжня ефірна олія. Енергетична, тобто вона запускає оці енергетичні процеси в організмі, тому що екстракт, або капсула, або сироп, або ще щось, як, навіть якщо вони натуральні, от, але зроблені ну, вже фабричним способом, да, не ви самі там зібрали його і е, зробили. Це така енергетично нейтральна, ну, не скажемо мертва, але нейтральна речовина. Тобто її задача принести в ваш організм великі дозування діючих речовин, вітамінів, мінералів, мікроелементів, там, кислот якихось, ще чогось, для того, щоб конкретно вплинути на ті пошкодження, що у вас є в організмі. Але на фоні використання ефірних олій ці процеси будуть більш жваві, більш інтенсивні, зрушаться з мертвої точки. І тобто от в поєднанні, в синергії, коли є і енергетичний такий фактор, і е, хімічні речовини, які безпосередньо вам потрібні, ну, ми говоримо тільки про натуропатію, звісно, про натуропатію зараз. От, не про хімічні таблетки. От, тоді виходить набагато швидший, більш потужний ефект. Тобто ароматерапія дуже потрібна. Але якщо людина займається тільки ароматерапією, тільки ефірними оліями, їй приходиться хитрувати і маневрувати. Ну, як би так, щоб от, от і е, ресурс е, дати людині, і результату досягнути, а, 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 а в руках тільки один інструмент, розумієте? От дехто не розуміє, чому в мене такий арсенал от, біологічно активних добавок, одного бренда, другого бренда, третього бренда. Я сама щось починаю виробляти, тому що вони не взаємозамінні. Капсулка з вітаміном – це супер, але ефі... капелька ефірної олійки лимона – це зовсім інша інстанція, розумієте? Екстракт, наприклад, ну от мацерат чорнобривців, да, я роблю там, і гідролат чорнобривців, або от лаванда є, ефірна олія лаванди, гідролат лаванди, там, екстракт лаванди якось. Це різні речі і за хімічними речовинами, і за дією своєю, розумієте? Тому, якщо ми говоримо про підтримку комплексного здоров'я або вирішення вже готової проблеми, то нам треба обов'язково і те, і інше, і третє, і п'яте, і десяте. Розумієте? Які б не були б там апельсини корисні, або яблука, ви не можете жити на одних яблуках. Вам треба борщик, вам треба м'яско, вам треба салатик зелений і так далі, і так далі.